Розміновує з такою швидкістю приблизно, як йде людина пішки. Поле розмінувати там чотири з половиною кілометри на годину. Якщо це якась дорога в лісі, там повертає, десь там калюжу може там об'їхати, або яку, ну, якесь там дерево, то трохи повільніше, там, ну, три умовно. Ширина е, барабана метр двадцять, тобто відсюди, від початку до кінця, це повністю пропахана дорога, ну, на глибину до десяти сантиметрів він е, перебиває ґрунт, тобто все, що знаходиться на глибині до десяти сантиметрів, просто знищується цими гірями, розкручується за допомогою ланцюгового, ланцюгової передачі. Це от все, все бронь. Якщо буде вибух, ну, чогось дуже великого, то все одно броньована плита не е, проб'ється. Розумієте? То і, і теж тут так зроблено, що навіть якщо якісь осколки її проб'ють, ну, уявимо собі такий випадок, то все одно ті вали металеві пошкодити, ну, нереально. Це машина, яка е, працює від електричества, тобто не потрібно пальне. Вона тут на даху має е, сонячну панель, яка заряджається, вона кабріолет, не потребує водійського посвідчення, бо вона три кіловати загальної потужності, повний привід, і вона, справа в тому, що вона ще й плаває на воді. Тобто це така міні-яхта, на якій можна жити. Є повноцінне спальне місце, яке розкладається всередині, можна лягти в повний зріст. Оця лінія – це ватерлінія. До п'ятдесяти кілометрів на добу можна подолати водної поверхні. І до двохсот кілометрів по дорозі.